Більше 6 тисяч лозівчан планують у травні і червні оформлювати субсидію. Вони записалися на прийом до фахівців. Сьогодні попередній запис проводиться вже на другу половину червня, але й з того приводу перейматися не варто, зауважила на засіданні голів квартальних комітетів заступник начальника управління праці та соціального захисту населення, начальниця відділу соціальних допомог Олена Жинова. Навіть у червні оформити субсидію можна буде з квітня, вказавши це в заяві.
У зв'язку з тим, що підвищення тарифів у нас було в квітні місяці, тому протягом травня-червня люди можуть звертатися і мати право призначити субсидію з квітня місяця.
Це стосується новачків. Тим, хто до квітня отримував субсидію, знову звертатися до управління праці та соціального захисту населення не потрібно. Звісно, якщо не відбулося змін у складі сім'ї або з'явилися додаткові джерела доходів. Квартальні цікавилися довідками про склад сім'ї, які їм потрібно буде видавати. В них мають вказувати розмір житлової площі. Багато питань було з приводу довіреностей. Якщо людина не в змозі самостійно прийти до управління, вона може надіслати всі документи поштою, відповідала Олена Жинова. Сьогодні довіреності законодавством не передбачені. Не дивлячись на те, що витрати на комунальні платежі для городян в основному збільшаться восени, втім і зараз людям варто звертатися за субсидією.
Там, де буде мінімальні доходи, там буде якийсь розмір невеликий, але буде і на літні місяці.
Починаючи з травня, 3 дні на тиждень, у понеділок, вівторок та середу відвідувачів прийматиме відділення по вулиці Профінтерну, 5.